Всім привіт! З вами я, Лена, і...
Давід.
І сьогодні ми разом з ним підготували для вас відео-інтерв'ю, де я буду задавати йому питання про безпеку дітей, а він буде ділитися своїми знаннями і давати на них відповіді. Ти готовий?
Так.
Взагалі, на це відео мене наштовхнула наша прогулянка, коли ми гуляли в лісі, і ми обговорювали тему безпеки дітей. Я задавала йому питання, можливі такі каверзні, і він <laughs> відповідав мені на них. Потанцював?
Так.
Давай, красотун. Отже, не будемо затягувати вам час. Поїхали ставити питання. Готов? Перше питання. Скажи, будь ласка, який вигляд може мати небезпечна людина і взагалі як вона виглядає?
Це може бути бабуся, дідусь, дитина, доросла людина.
Угу. Тобто це не обов'язково, щоб людина якось виглядала підозріло, так? Тобто вона не обов'язково має вдягнута бути в, там, в чорне, в якісь там окуляри, така якась стрьомна, да? Це може бути просто навіть елементарно, да, може бути навіть просто дитина, да?
З чорною шапкою. Так.
А як дитина? Вона може що робити? Допомагати дорослим?
Так. Вона просто говорить, пішли, подружимось, пограємось на майданчику.
Угу. А потім кудись заманити.
Так.
Угу. Зрозуміло. Друге питання. Що можуть пропонувати люди, які бажають когось зла або небезпечні взагалі люди?
Вони можуть заманювати дітей цукерками, подарунками для мами, котиками, песиками.
Подарунками лише для мами?
І для папи, і для себе, і для вас.
Так. Взагалі, якимись такими речами, на що дитина може клюнути? Ти сказав про котиків і про песиків, да?
Так.
Я йому просто розповідала перед тим, що було в такий соціальний експеримент, де хлопець підходив на майданчику до мам і, запро... і пропонував їм перевірити своїх дітей. І всі мами, звичайно, казали, що дитина з ним не піде, але як показала практика, що хлопець, який був з собачкою, з песиком, всі діти клювали на це, і він казав, що тут поряд є мій будинок, де в мене дуже багато песиків, давай бистренько сходимо, я тобі покажу. І діти брали за руку і йшли. Мами реально були в шоці, саме тому, Давід, і ти сказав про песиків собачок, так?
Так.
Ага. Наступне питання. У кого просять допомоги дорослі люди, які дійсно її потребують?
В дорослих.
Правильно. Тобто доросла людина ніколи, якщо вона дійсно потребує допомоги, не попросить її в дитини. Вона буде шукати саме дорослу людину, щоб вона їй допомогла. Ти це зрозумів і знаєш?
Так.
Молодець. Наступне питання. Чому мама ніколи не просить чужу людину забрати тебе, наприклад, з садочка чи школи?
Тому що це незнайома людина, і мама не може довіряти комусь незнайомому свою дитину.
Вірно, все вірно. П'яте питання. Що робити, коли ти йдеш вздовж дороги і чуєш, що машина починає тихіше їхати за тобою або якось взагалі підозріло? Що треба зробити? По-перше.
По-перше, треба відійти від дороги, щоб ваших дітей не вкрали.
Угу. Тобто просто, якщо це просто таке у вас відчуття якоїсь небезпеки або підозрілої машини, просто треба спочатку відійти від дороги, правильно?
Так.
Подалі. А коли починає е, людина з машини тебе кликати або щось питати, що треба зробити? Або казати, накаже він, наприклад, підійди до мене до машини, я тебе не чую. Треба підходити?
Ні, не треба, бо це буде та людина, яка хоче вас вкрасти.
Ну, це не обов'язково може бути та людина, яка тебе хоче вкрасти, але зазвичай, знову ж таки, доросла людина, яка захоче щось в когось спитати, вона буде шукати дорослу людину, а не дитину. Як мінімум, це підозріло і незрозуміло, правильно? Я не вчу його шукатися людей, взагалі він в мене дуже відкрита людина і любить дітей, людей, але от таку інформацію треба знати. Наступне, що треба кричати, це, до речі, дуже важливо, коли щось трапилось і ти хочеш, щоб на тебе звернули увагу.
Пожежа.
Пожежа. А чого пожежа?
Бо тоді всі люди думають, е, де пожежа? І роздивлюються.
Я колись читала в книзі по психології взагалі про те, як треба просити про допомогу, і саме слово «пожежа», вона робить так, що люди звертають увагу, тому що слово «допоможіть» вони люди чують часто і дуже часто діти балуються, так, коли там з дорослими, а, допоможіть, і люди просто до цієї фрази вони не звертають, правильно, вони не звертають увагу.
Звертають увагу.
А от коли вони чують пожежа, то перше, що в людей,
Вони від... навколо дивляться.
да, вони дивляться і вони звертають увагу, де, де там пожежа, бо інстинкт безпеки в людей працює на першому місці. Наступне питання. Що ти спитаєш, коли людина каже, що сідай в машину, я тебе відвезу до мами, там щось не срочно, щось трапилось. Що ти спитаєш взагалі? От мама мене послала, і сто процентів вона тебе чекає, бігом сідай. Навіть може тебе назвати по імені.
Який мій, мій код, код пароль?
Код пароль в нас є.
Це таємне слово, яке ви має знати тільки дитина і мама.
Так, це таємне слово, яке, як Давід сказав, має знати дитина і мама, і лише якщо дійсно щось трапилось, і якась доросла людина підходить, і він називає це слово пароль, то дитина розуміє, що це дійсно щось трапилось, і мама попросила незнайому людину. Якщо раптом таке відбудеться,
Тоді вона позвонить або мамі друга цієї вашої дитини, або Знайомому папі або мамі.
Угу. Ну, це якщо захоче забрати. Слово пароль має бути між мамою і дитиною для того, щоб дитина елементарно відрізняла, де чужа людина, а де своя. Тобто, якщо підходить доросла людина і називає це слово пароль, то тоді вона вже розуміє. Якщо вона питає слово пароль, а дорослий, інша чужа людина стоїть і кліпає на нього, на неї очима і не знає, правильно, тоді треба просто одразу втікти.
Тоді треба одразу втікти просто. Бо у вас є час.
Так. Якщо подзвонять на телефон, і ти почуєш, що це голос мами, це мама, але відчуєш, що щось е, незрозуміле, мама якось себе трохи ніби як дивно веде, просто якось трохи підозріло. Або, наприклад, так само на відеозв'язок. Тобі я прислала відео, де є моє обличчя, мій голос, але ти відчуваєш, що щось, знову ж таки, в цьому відео не схоже на мене.
Угу.
Що ти запитаєш, що ти зробиш?
Який мій таємний код?
Знову ж таки, код, слово, пароль. Це ми з ним говорили про те, що зараз штучний інтелект, він може підробити і голос мами, і обличчя мами накласти, це не проблема взагалі. І саме тому я йому розповідала, і старшим своїм також, що може бути навіть і таке. Тобто це треба дивитися і е, бути дуже уважним до таких от навіть моментів. Да?
Так.
А як ти можеш відчути, що це ж, наприклад, не мама? По чому?
Бо вона буде задумуватись.
Задумати, а мама не задумується ніколи. <laughs> Це вона може казати якимись дивними словами, да?
Або трохи не тим голосом.
Або трохи не тим голосом, тобто десь воно все одно відчувається. Або навіть якщо на сто відсотків ти бачиш, що це я і знаєш, що це я, але відчуваєш щось ніби не схоже, наприклад,
І може бути родинка в іншому місці.
<laughs> наприклад, якщо просто я тобі позвоню, і ти розумієш, що сам контекст, що тобі говорить мама, наприклад, Давід, срочно вдівайся, виходь, там тебе чекає машина, лишні питання не задавай, просто сідай там в той Мерседес чорний, да? Тобто ти розумієш, що це не характерно для мами таке говорити, і тому ти спитаєш слово пароль. Так, дев'яте. Твої дії, якщо загубишся. Що треба зробити перше, друге, третє?
Перше, це не, нікуди не йти.
Залишатися на одному місці. Чого?
Так, бо мама зазвичай йде на те ж саме місце, де дитина і вона з дитиною останній раз була.
Угу, правильно, бо якщо ти підеш, мама тебе буде важко знайти. По-друге, що?
По-друге, треба спитати дорослу людину, чи щоб вона допомогла тобі.
Звернутися до дорослої людини за допомогою. До кого краще звернутися, Давід?
До продавців, щоб, щоб вони мікрофоном сказали, і щоб підійшли батьки вашої дитини, щоб ви підійшли до своєї дитини і знайшли її. І обов'язково треба сказати дитині своє ім'я.
У нас просто була колись така ситуація, коли він в Кауфланді загубився, і я думала, що він з Ілюхою, а оказалося, що він від того втік. І так вийшло, що потім тільки чую: мама Давіда, він загубився, вас чекає. Або так само можна до охорони звернутися магазина, да?
Так.
До охоронця.
Але в Кауфленді немає охорони.
Або, ну, в Кауфленді немає. Взагалі, наприклад, в торговому центрі, коли ти там загубишся, то до охоронця, до дорослої людини, просто конкретно, до конкретної людини. І десяте питання. Якщо і коли ти залишишся сам удома, він у нас не залишається вдома, але якщо вдруг, то чи можна відкривати двері незнайомій людині взагалі чужій? Чи взагалі можна відкривати двері?
Ні, бо завжди батьки мають з собою ключі, щоб відкрити двері, якщо нікого не буде вдома.
Правильно. Правильно, сподіваюся, ти так і будеш робити. Отже, останнє питання, воно таке трошки вже складніше. Якщо тебе схопили, вже що треба робити? Наприклад, якщо це в натовпі, якщо ти бачиш, що там є люди, таке часто буває, як дивишся, що і серед білого дня, серед людей можуть схопити. Що ти перше кричиш?
Пожежа.
Пожежа, правильно.
Ми вже це проговорили.
Проговорила, але щоб звернути увагу людей, ти спочатку кричиш пожежа, а потім
Так. А потім та людина, яка біля тебе проходить, просиш допомогу. Говориш, я не знаю, допоможіть, я не знаю цю людину.
допоможіть, я не знаю цю людину, і звертаєшся до, до конкретного дорослого.
Дорослого.
Існує ефект натовпа, коли може стояти п'ятдесят людей і ніхто не допоможе. Це все через те, що кожна з цих людей, це взагалі психологічний такий е, момент.
Буде думати, а інший поможе, інший допоможе.
Да. І це дійсно так. Тому треба звертатися до конкретної людини, бо саме тоді включається ефект героя, і людина це чує. Наприклад, тьотя, допоможіть мені, я і не знаю цю людину, правильно? Або дядя, прям можна схопити когось за руку і сказати дядя, звернутися до конкретної людини, то тоді шанс на те, що тобі допоможуть, він просто
п'ятдесят процентів.
Він зростає просто в рази, набагато більше. Отже, я бажаю, щоб вам ця інформація взагалі не знадобилася ніколи, але коли володієш інформацією, володієш світом. І інформація,
І мають іти озброєні.
і інформація – це дійсно, дивіться, ніби зброя, коли ти нею володієш, ти вже озброєний і знаєш, як правильно діяти. Тому переставай зівати, ми вже закінчили. Ми бажаємо вам безпеки, добрих людей на життєвому шляху і всього найкращого. Всім па-па!
Пока-пока!
<laughs>
До побачення. Побачимось на наступному відео.
Воно буде?
Так.